Корпуси наших інститутів знаходяться по всьому місту, тому така ситуація може статися з кожним першокурсником.
Вибачте, спізнилась, можна?
Да, будь ласка, тягніть білет.
Дякую, дякую.
Номер білета?
Ой, 14, вибачте, вибачте.
14, дуже непогане запитання.
Так, виробництво сирів? А це не архітектурний?
Та ні, наче.
Капець, не на тій зупинці вийшла.
Ну, з ким не буває.
А ти можеш мені допомогти з темою?
Я не хіміка-технолог. Я журналіст, і я теж не на тій зупинці вийшла.
А, ну з ким не буває.
Так, все, 14 білет. Час вийшов, будь ласка, відповідайте.
Ой.
О, виробництво сирів. Це дуже серйозне запитання, прошу.
Ну, сири, це сири.
Допоможу вам трошечки, сири бувають м'які, тверді і...
Мгм. Газоподібні.
Ти що, як інтересно. Да, газоподібні, да, непогано, продовжуємо, да? Сири в нас зберігаються де?
В холодильнику, звісно.
Умнічка моя, да. А ну якщо ще глибше?
Ну, в підвалі.
Да, ось ця благородна пліснява, да, дорблю, камамбер.
Бароко, рококо.
Не на тій зупинці вийшло.
Так.
Ну нічого, буває. <laughs> Перепрошую. Алло? Та, ну де? То ж в аудиторії екзамен приймаю. А, серйозно? Ну, з ким не буває. Так, все, виходимо звідси, походу, ми всі не на тій зупинці вийшли. Йдемо.
Родина, родина, від батька й до сина.